Історія сходження Святого Духа на апостолів. Усе почалося з обітниці. Ще до своїх страждань і хресної смерті Господь Ісус Христос обіцяв своїм учням: «Я ублагаю Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоб з вами перебував повік, Духа істини». Ця обітниця про того, хто завершить діло спасіння в людських серцях. І от минуло п'ятдесят днів після Воскресіння. Апостоли, ще не сильні проповідники, а перелякані рибалки й митарі, перебувають разом в молитві в світлиці в Єрусалимі. Страх і надія, туга і очікування – усе змішалося в душах. Христос уже вознісся, але вони пам'ятають Його слова: «Не відлучайтесь з Єрусалима, а чекайте обітниці Отця». І враз подія, що перевернула світ. І раптом стався шум із неба, наче буря сильного вітру, і наповнив увесь дім. Це було не просто видовище, це був прихід Бога. Святий Дух зійшов на апостолів у вигляді вогненних язиків, і всі вони сповнилися Духа Святого. Те, що здавалося неможливим, стало реальністю. Прості галилейські учні почали говорити мовами, проповідувати, свідчити з надприродною силою і мудрістю. Цей день, День П'ятидесятниці, став початком нової епохи. Дух Святий створив церкву не як установу, не як громаду, а як живий благодатний організм, у якому сам Христос – голова, а віруючі – члени тіла. Натовпи людей, що зібралися в Єрусалимі на юдейське свято, були вражені. Хіба ж усі ці, що говорять, не галилеяни? Як же ми чуємо кожен свою рідну мову? Ті, що ще вчора боялися юдейських книжників, нині свідчили відкрито і безстрашно. Святий Дух дав їм не тільки мову, а й силу серця. Апостол Петро, натхнений Духом, вперше проповідує про Христа розіп'ятого і воскреслого. І того ж дня три тисячі людей приймають хрещення. Так народилася церква, не руками людськими, а Духом Божим. З того часу Дух Святий діє в таїнствах церкви, у хрещенні, у миропомазанні, в Євхаристії, у покаянні. Він живе у серцях віруючих, навчає, укріпляє, зцілює, дає дари й веде до святості. Він не просто пам'ять про Христа, Він – жива Його присутність у світі. П'ятидесятниця – не просто пам'ять, це життя.